Усім привіт! Сьогодні я вам пояснюватиму за Futur два у німецькій мові. Значить, що таке Futur два? Це другий німецький майбутній час доконаний, е, який ми використовуємо в тих випадках, коли ми е, кажемо, що дія буде виконана. Один приклад. Ich verspreche, dass das Wetter heute am Nachmittag besser geworden sein wird. Я обіцяю, що погода сьогодні пізніше а, в обід стане кращою. Або ще Ich werde bald spazieren gegangen sein. Я скоро піду гуляти. Ich werde deine Bitte erledigt haben. Я виконую твоє прохання. А ще ми використовуємо цей так званий Futur два, коли ми хочемо вирішати свої припущення. До прикладу, Er wird schon wahrscheinlich seine Hausaufgaben ausgeführt haben. Він, можливо, вже виконає свої домашні завдання. Ось таке вийшло відео.